Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Господь любить кожного із вас, і Господь хоче проявлятися як Бог милуючий, зцілюючий і спасаючий в житті кожного із вас. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати про те, що я дуже часто чую таку річ, коли люди говорять: пастор, я втомлений, пастор, я втомлений, пастор, я втомлений. І хочу декілька моментів сказати, як з цими речами можливо пропрацювати. Перша річ, нам треба навчитися приходити до Ісуса. Коли ми втомлені, коли ми обтяжені, нам треба приходити до Ісуса завжди, а особливо, коли ми є момент, ти втомлений. Дуже часто ми тянемо своїми силами, ми покладаємось на себе, ми розраховуємо на себе. Нам треба навчитися покладатися на Господа, довіряти Богові, надіятись на Господа. І ми побачимо, що багато того грузу, вантажу, який нас придавлював, він щезне, цей вантаж, і прийде певна свобода. І тобі стане легше, і твоя втома прийде, тому що ти щось передав Ісусу. Ось нам треба навчитися якісь речі передавати Ісусу, тому що багато хлопців і дівчат, вони ходять, я втомлений, я втомлений, тому що він сам тяне. А нам треба навчитися рухатись з Господом, з Ісусом, довіряти Духу Святому, мати керівництво Духа Святого, просити про мудрість. Якщо говорити про мудрість, є певний баланс, коли ти працюєш, коли ти відпочиваєш. Це ще один момент. Я втомлений. Є усьому свій час, так говорить Біблія. Час, коли ми повинні працювати, служити. Час, коли ми приділяємо час родині, друзям. Час, коли ми навчаємось, ходимо в спортзал. Час, коли ми повинні відпочивати, спати, брати відпустку, витрачати на це час і гроші, щоби відпочити. І е, я вам хочу сказати, що коли ви відпочинете, ви ніколи не втратите, тому що коли ти втомлений, це виглядає як приклад, як рубати тупи, тупою сокирою дерево. Ти туп, рубаєш, рубаєш цією тупою сокирою, проходить час, ти втомлений, не виходить, втомлений. Час іде, ти рубаєш, не виходить, не виходить, не виходить, я втомлений, я роздратований, пастор. Взяв відпустку, поїхав, відпочив, або взяв день відпочинку, переключився, помолився, поспав, поїв, взяв цей топор, він у тебе вже заточений, заточений, заточений Духом Святим, Словом, молитвою, настановою, заточений. Прийшов і ту же саму працю, ти вже не втомлений, ти швидко зробив. Це ще один момент. Або буває, коли брати або сестри приходять і говорять, я втомлений, я не встигаю. І коли починаєш розбиратися і з їх життям, служінням, з їх відповідальностями, ти розумієш, що люди не розуміють. Вони роблять все, що їм заманеться, все, що попало, беруться за все, що попало, не розуміючи, що є певна градація, є такі гарячі питання, є важні, важні питання, важливі, да, питання, і є другорядні. Дуже часто все життя наповнено другорядними, другорядними питаннями, а оці важливі або гарячі питання, до них не доходить час, і вони піддавлюють, і ти не встигаєш, тому що ти багато речей робиш, ті речі, які ти не повинен робити, їх треба було делегувати, передати, когось поставити. А твоя відповідальність була займатися гарячими питаннями, важливими питаннями. І отак зробити гарячі питання, потім важливі, потім другорядні. Люди роблять другорядні, потім не встигають тут, вони втомлені, ночами не сплять, переживають, потім я втомлений, і потім вже в нього немає ні бажання не служити, не працювати, не вірити, не жити. І він або в падінні, або вже перегорів, по-різному буває. Тому є і інший момент, коли люди понабираються і починають робити те, що їх ніхто не просив робити. Вони ні з ким не радяться, або люди нікому не можуть відмовити, хто би їх не попросив, вони не можуть відмовити і сказати, що я не можу, в мене є відповідальність, я не встигну, на жаль, пробачте, можливо, в інший раз і тому подібне. І люди просто безвідмовно, вони беруть, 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 наберуться, як собака блох, і потім говорять, у мене все погане, прям життя мене кусає, жити не хочу, не буду, не можу, я, я в гніві, мене все погано, я втомлений, мене вже нічого не радує. Послухайте, радість наша в Господі, амінь. Шукайте Господа, шукайте Божого, шукайте Божої мудрості.
Шукайте Божого царства, шукайте Божого розуміння, керівництва. І Бог хай дасть кожному з нас розставити по поличках все на своє місце. Тому у, вся, у всякій речі є свій час. Амінь.